Всім привіт! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. І ось сьогодні хочу зняти такий ролик про пекінську капусту. В цьому році я робила такий експеримент, саджала пекінську капусту на іншого сорту, але своїм результатом я дуже задоволена. І ось сьогодні хочу вам показати, що мені прийшла знов інша сорт капусти, називається "Гранат". Тут сто грам, здорова пачка така, друзі, багато насіння. І хочу сказати, що, що собою представляється капуста "Гранат". Це пекінська капуста "Гранат". Технічна стиглість її наступає через сімдесят-сімдесят п'ять днів після висадки розсади. Вона вважається середньорання. Нам така капуста і потрібна. І свою капусту в цьому році я її посадила десятого серпня. Я її посадила на розсаду. Через вісім днів вона вже була гарна, красива розсада, і в двадцятих числах серпня я її висадила в ґрунт. Хоча їй не було тридцять днів, але я її посадила, і єдине, що було погано, це на неї напала білокрилка, і я з нею боролася. У мене є там ролик на моєму каналі. І ось так. А ця капуста "Гранат" має, якщо за нею добрий догляд, так, щоб вона була, вона досягає свого розміру від півтора до двох кілограмів. Її треба саджати сорок на сорок, можна саджати два, дві полоски, між якими тридцять п'ять сантиметрів, а можна саджати в один ряд. Капусточка дуже гарна, дуже неприхотлива, і я рекомендую посадити іменно, щоб вона виросла у вас на осінь, щоб ви зимою могли скористатися, робити салатики. З її дуже виходять гарні голубці з пекінської капусти. Це вже перевірений метод. От, і ще що хочу сказати, що як треба доглядати за цією капустою пекінською. Густо ні в коїм разі її садити не потрібно. Садити поширше, як я вже сказала, сорок на сорок. І, значить, посадили ви через розсаду. Я садила в дев'яносто шосту касету, брала е, родючий ґрунт, е, присипала насіннячко е, чуть-чуть, добре зволожила його і накрила целофаном. Е, і вона бистренько в мене зійшла і почала добре рости. І ось уже прийшов час, коли мені потрібно її садити в ґрунт. Перед цим я викопала свою ранню картоплю Ще трохи додала туди курячого посліду, все знов перемішала, перекопала, заволочила, поробила рядки, посадила з касети цю свою пекінську капусту, добре полила її і почала ждати. І вона дуже файно почала розвиватися, але напала білокрилка, я поборолася з нею і перед цим накрила потім ще, після як побризгала від шкідників, накрила її агроволокном. Так вона в мене стояла від висадки дванадцять днів. Потім я взяла і підгодувала її аміачною селітрою, можна розвести корінний послід, но це треба, щоб він уже був зброжений. У мене не було, я брала аміачну селітру, підгодувала це все, полила її файно і <clears throat> знову накрила її агроволокном. Потім вона ще в мене стояла ще дванадцять днів. Ще дванадцять днів, час від часу я її поливала, тому що пекінській капусті обов'язково потрібний полив. Якщо не буде поливу, не буде ніякої завязі. Вона дуже росла гарненько, і пройшло дванадцять днів від першої підкормки, приходить час другої підкормки. Тоді я взяла калійне добриво, розвела, гарно полила і знову прикрила свою пекінську капусту. Но не дивлячись на те, уже через деякий час у нас почалися дощі, і на капусточку напали слимаки. Оце було горе для мене. Коли напали слимаки, мені прийшлось бігти в магазинчик, купляти труйку від слимаків, посипала, правда, все помогло, слава Богу. І моя капусточка починала рости. Ще я її третій раз подгодувала, значить, яким розчином. Вже ніякої хімії я не давала. Уже взяла я літрову баночку попелу, розвела в його в воді, добавила туди столову ложку лимонної кислоти, все добре розмішала. Якщо немає лимонної кислоти, можна сто мілілітрів обичного столового оцту додати, і вона тоді виходить кращий ефект золи з кислотою. І так вона росла, і виросла в мене дуже гарна капусточка.
Е, були такі качани і кіло сто, і вісімсот, і сімсот грам були качанчики, але то був інший сорт. А це сорт гранат. Е, кажуть, що якщо добре доглядати всю агротехніку, робити так, як потрібно, то вона дасть качани від полутора до двох кілограмів за качанчик. Цю всю капусточку я вже зрізала свою, яку я в цьому році, такий експериментальний в мене був е, рік по вирощуванню пекінської капусти. Я її всю загорнула е, в стрейч плівку і положила в підвал. Ось таке, друзі, коротеньке, маленьке своє відео. Я рекомендую зараз запасатися е, насінням, щоб у нас було чим сіяти на слідуючий рік двадцять двадцять три. Ось. І всім бажаю, щоб всі були здорові, щоб були всі гарні врожаї, щоб ми швидше перемогли швидше і все в нас був мир. На цьому своє коротеньке відео закінчую. Всі будьте здорові. Бажаю всім успіхів. До зустрічі на каналі.